Колишнього міського голову Сновська Романа Зуба судять за підозрою у виправдовуванні збройної агресії Росії проти України. Його справу розглядають у Щорському районному суді. двадцять сьомого червня прокурор Сергій Домашенко мав зачитати обвинувальний акт, проте підозрюваний клопотав про призначення йому безоплатного захисника, тож у справі зробили перерву на час пошуку адвоката. Нагадаємо, про затримання Романа Зуба повідомила двадцять четвертого лютого Служба безпеки України. У цьому повідомленні йшлося, що під час окупації області російськими військами екс-голова вирішив продемонструвати окупантам, що готовий до співпраці. Для цього почав поширювати в інтернеті дописи, в яких хотів дискредитувати сили оборони та популяризував терористичні організації ел ен ер, де ен ер, розповів Сергій Домашенко. За словами прокурора, незадовго до широкомасштабного вторгнення Романа Зуба звільнили з Бориспільської колонії, де колишній посадовець відбув покарання за отримання хабаря у вісімнадцять тисяч гривень. Гроші він отримав ще перебуваючи на посаді міського голови. У дві тисячі чотирнадцятому році Романа Зуба засудили до п'яти років позбавлення волі. Поки тривали суди, він втік з України до Росії, де прожив три роки. Нині Зубу загрожує обмеження волі на строк до п'яти років або ж позбавлення волі на той самий строк.